Сім'ї з оздоровчого табору «ЯМаріуполь. Родина» уже від початку червня відпочивають в оздоровниці під Вінницею. Для людей, які втратили свій дім та своє рідне місто, за підтримки громади міста організовують різні активності, аби діти та дорослі могли відпочити емоційно та розвантажитись. Одна із цікавинок відпочинку – відвідування Подільського зоопарку.
Катерина Волощук з сім'єю після повномасштабного вторгнення переїхали з Маріуполя до Одеси. Там долучились до центру «ЯМаріуполь». Зараз разом із донькою Олександрою відпочивають в оздоровниці під Вінницею, яку організували для родин переселенців. Під час відпочинку родини багато мандрують та відвідують різні цікаві місцини. Одна із них – похід до зоопарку.
Ми чекаємо позитивного спілкування з тваринами і чекаємо на те, що у наших дітей залишаться дуже гарні емоції і вони добре проведуть свій час.
Контакт із тваринами найцікавіше для маленької Олександри.
Я вон там годувала козочку, яблучком, тільки, тільки лоскотно було потім.
Таке дозвілля для родин з Маріуполя організував відділ молодіжної політики спільно з центром підліткових клубів.
Ми долучаємося до, до організації дозвілля відпочинку дітей, які зараз знаходяться в таборі «ЯМаріуполь», тому що ми знаємо, що е, в таборі є своя програма, але ми хочемо додати і покращити їхній відпочинок е, в нас у місті Вінниці. Тому ми е, допомагаємо організовувати заходи. А саме це екскурсія в зоопарку, і наступним буде заходом це відпочинок у дитячому центрі «Країна мрії».
Дуже багато дітей зараз згадують, як вони відвідували зоопарк в себе вдома, які були там звірі, чи вони відрізняються. І ми чуємо і бачимо дітей, ну, можна так сказати, радісними, тобто їх радісні очі, їхній, їхній сміх, то це нас ще підштовхує ще більше робити заходів для таких дітей.
До першого сезону табору доєдналось уже сотня маріупольців. Впродовж двох тижнів сім'ї відвідуватимуть майстер-класи, цікаві заходи та пізнаватимуть Вінницю.
В нашому центрі відпочивають шістдесят п'ять дітей і п'ятдесят дорослих. Ну, це більшість мами, у нас тільки в цьому заїзді один батько, а так всі матусі. Тому всі приїхали, оскільки навіть ті, хто вже втретє в цьому році в нашому оздоровчому центрі, всі із задоволенням навіть втретє, тому що кожен рік, ось я теж в минулому році була, але в цьому році знов тут якісь зміни відбуваються, цікавість не пропадає.
Загалом у таборі буде вісім змін, кожна розрахована на дванадцять днів. Діти та батьки, що були змушені залишити свій дім, можуть оздоровитись та відпочити на Вінниччині. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».